Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Парижі буде другий день засідання коаліції охочих. Не планувалося два дні. Загалом мали намір європейські наші партнери говорити про це один день. Але присутність американців суттєво відкоригувала їхні плани. І сьогодні українська делегація та американська, яку представляють Віткофф та Кушнер, будуть обговорювати і гарантії безпеки, і план досягнення миру. Ну, звісно, там будуть і представники європейських країн. Тим часом Дональд Трамп повідомив про те, що Венесуела передасть Сполученим Штатам Америки від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів барелів санкційної нафти. А державний секретар США Марко Рубіо підтвердив наміри Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки взяти під контроль Гренландію. Ну і риторика Рубіо така доволі, друзі, жорстка. Тим часом Росія переходить в оборону від можливого нападу Сполучених Штатів Америки. Так, друзі. Повідомлення доволі інтригуючі, я готовий вам розповісти про їх деталі, аби ви розуміли, що відбувається загалом у світі. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Більш детальна інформація про внутрішньоукраїнський порядок денний вийде трішки згодом на каналі у випуску Breaking News. Слідкуйте за анонсами, тому не забувайте перевіряти свої підписки. Отже, друзі, сьогодні, сьомого січня, в Парижі українська та американська делегації продовжать роботу над гарантіями безпеки і базовою рамкою для закінчення війни в Україні. Про це повідомив Володимир Зеленський після зустрічі із Віткоффом та Кушнером, вже після того, як закінчилося засідання коаліції охочих. Дуже примітний момент, тому що американці наполягли на продовженні роботи. Віткофф сказав, ми десять годин працювали над гарантіями безпеки, тепер будемо працювати ще й над мирною угодою. Від України сьогодні у засіданні із американцями в Парижі братимуть участь, зокрема, керівник Офісу президента України Буданов, секретар ер ен бе о Умєров і начальник Генштабу Гнатов. А Зеленський тим часом, як я вам повідомив на початку відео, вже перебуває на Кіпрі. Він там буде зустрічатися із керівництвом цієї країни. І президент України, лідер Європи і представники США за підсумками роботи коаліції охочих провели підсумкову прес-конференцію, де оголосили про результати їхньої роботи. Наголошу, друзі, на одній важливій деталі. Україна, Франція і Велика Британія, три країни, підписали декларацію про наміри щодо майбутнього розгортання багатонаціональних сил в Україні. Як такого загального комюніке за підсумками зустрічі про гарантії безпеки чи самого плану не було озвучено, хоча Макрон казав, що такий план вони представлять широкому загалу. Лише три країни – Україна, Франція та Велика Британія – підписали спільну декларацію про намір розмістити в Україні війська Франції та Великої Британії. Все, поки що іншого документу нема. Вся інша інформація, яку ви зараз бачите в ЗМІ про те, що є якась декларація про Те, як буде виглядати план про гарантії безпеки, це лише ну, просто заяви. Такої декларації нема. Але на прес-конференції було повідомлено про наступне. Після припинення вогню Велика Британія та Франція створять військові хаби по всій Україні. Це поки що декларація, документу немає. Зе Се У, як сказав Макрон, будуть першою лінією оборони для стримування агресії. Їх чисельність після війни буде складати вісімсот тисяч. Західні партнери беруть зобов'язання забезпечувати фінансування Зе Се У. Лідери також погодилися на створення координаційного центру для спільної роботи армій та посилення співпраці. Також буде організовано моніторинг припинення вогню під керівництвом США за участю європейських країн. План гарантій безпеки розроблений так, щоб не означав капітуляцію України та не створював нових загроз. Сполучені Штати Америки продовжують роботу над двосторонніми документами з гарантій безпеки, які мають бути затверджені Конгресом. Обговорено територіальні питання та ідеї щодо їхнього вирішення. Українська команда залишатиметься для додаткових перемовин щодо цього з американцями. І план доопрацьовуватимуть у найближчі тижні, тобто план ще не готовий, з урахуванням подальшого підписання та виконання. І коли це відбудеться, поки що невідомо. Хоча є заяви від окремих лідерів країн про те, як буде виглядати їхня допомога Україні після припинення вогню. Все після-після. Зараз ніхто не збирається до України відправляти свої війська чи передавати більше військової допомоги. На превеликий жаль, так. Макрон сказав, що тисячі французьких військових можуть бути залучені для підтримки миру в Україні після припинення вогню. І говорить, що Франція прагне забезпечити Україну супутниковими даними після завершення бойових дій, буде допомагати відновлювати українську армію, також продемонструє готовність розгорнути французькі війська у складі багатонаціональних сил. Ну, все заяви заяви, а конкретики, чесно кажучи, замало. І, за словами Макрона, ці сили не будуть зобов'язані вести бойові дії, а виконуватимуть роль сил забезпечення мирної угоди. Функції не прописані, де вони будуть конкретно розміщені, не зрозуміло. Ну, відверто кажучи, друзі, складається таке враження, що вони вчора просто поговорили. Окрім підписаної декларації про розміщення військ Франції та Британії в Україні, конкретного плану, на жаль, поки що нема. Сам Макрон не виключає контакту з Путіним в найближчі тижні. А от щодо плану зі Сполученими Штатами Америки, плану гарантій безпеки, ну, так виглядає, що він прописаний більш детально. Також Мерц звернувся під час коаліції охочих до Зеленського щодо виїзду молодих українців. Дуже примітна заява. Мерц пообіцяв нам також допомагати і каже, що його війська будуть десь поблизу кордонів України, не в Україні після завершення війни. Коли він звертався до Зеленського, він закликав його забезпечити, щоб молоді українські чоловіки залишалися в країні та проходили службу пов'язавши це з питанням безпеки. І, на думку Мерца, Україна повинна це забезпечити, аби молоді чоловіки не виїжджали до Німеччини, Польщі чи Франції. Ну, Мерц займає таку позицію давно, сам зараз фактично відновлює призов до армії. Він має чимало спротиву з боку молоді, ситуація в нього схожа, як і у нас. Тому заява виглядає доволі, як на мене, цікаво. А от американці на прес-конференції анонсували проект післявоєнного процвітання України. Виглядає дуже привабливо, і заява, як на мене, доволі резонансна від Віткоффа прозвучала. Він говорить, щоб люди, які повертаються з війни, знайшли чудову роботу, ми співпрацюємо з BlackRock та Ларі Фінком у цій справі і вважаємо, що це буде дуже і дуже важливо для народу України. Про що йдеться? Ларі Фінк, друзі, це американський мільярдер і гендиректор BlackRock, найбільша у світі компанія з управління капіталом з понад десяти трильйонами американських доларів. Ну, тобто фінансові спроможності цієї фінансової компанії доволі величезні, і вливання коштів в Україну для них це перспектива заробити. Мова йшла колись про вісімсот мільярдів доларів, але, відверто кажучи, наша законодавча система та економічна система не здатні будуть переварити таку суму. Тому це ще питання доволі дискусійне. Про суму конкретно Віткофф, яка буде влита в Україну, не говорив. Але свого часу Дональд Трамп сказав, що він хотів би, аби українці отримували зарплати втричі більші, ніж нині. Ну, чесно кажучи, ми також не проти. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, яка була присутня під час зустрічі коаліції охочих, повідомила, що вона не збирається, тобто Рим не збирається відправляти свої війська в Україну в рамках майбутніх гарантій безпеки. Але допомогу гуманітарну та військову Італія надаватиме. В яких межах, чесно кажучи, поки що мало зрозуміло, але, як правило, це дуже скромна допомога, і Італія ніколи не проявляла рішучості щодо підтримки України військовим способом, хоча надавала нам військову допомогу і летальну зброю в тому числі. А от Бельгія, саме той прем'єр-міністр Барт де Вевер, який не захотів передавати кошти заморожені російські для того, щоб забезпечити репараційний кредит України, заявив, що його країна готова зробити внесок у забезпечення миру в Україні після закінчення війни. І говорить, наш внесок буде зосереджено, зокрема, на наданні повітряних і морських сил, а також проведенні тренувань, де Бельгія може зробити конкретний і значний внесок. Ну, це, як думаю, друзі, буде швидше фінансова підтримка. Швеція готова передати Україні винищувачі «Гріпен» та надати ресурси для розмінування Чорного моря після підписання мирної угоди з Росією. Але є умова.
Одна із них – це визначення чітких правил застосування багатонаціональних сил і схвалення відповідних рішень парламентом Швеції. Обіцянок багато, але коли справа доходить до практичної реалізації, багато європейських лідерів говорять про те, що їм треба порадитися із своїми парламентами. Чехія також заявляє про те, що залишиться координатором ініціативи з постачання боєприпасів в Україні, але не буде фінансувати її власним коштом. Про це заявив прем'єр-міністр Чехії Бабіш. Загалом внесок Чехії в цю ініціативу доволі скромний. Ну, більша роль їх в організації саме цього процесу, від загальної суми вони заплатили попередній рік три відсотки. Ну і тепер, друзі, про США, бо це дуже цікаво. Кейс Венесуели, він має велике значення для того, щоб послабити російські переговорні позиції для припинення війни. Про це я вчора детально говорив зі своїм колегою Володимиром Фесенком на каналі. Рекомендую вам переглянути це відео. Думки у нас із ним співпадають, і вони, як на мене, доволі тверезі. Адміністрація Трампа повідомила тимчасовому президенту Венесуели Делсі Родрігес, що її режим повинен виконати вимоги Білого дому, перш ніж йому буде дозволено видобувати більше нафти. По-перше, країна повинна вигнати Китай, Росію та Іран і Кубу і розірвати економічні зв'язки з ними, повідомили джерела каналу. Ну, звісно, це може виглядати як вимога, яка не підкріплена законодавством, друзі, але враховуючи, що ми перебуваємо у стані війни, Росія воює проти нас, то будь-яке послаблення Росії нам корисне на руку. Оскільки Росія не сповідує і не дотримується зовсім міжнародного права, то відповідним чином потрібно діяти і проти неї. І в цій частині дії США, а саме силові способи для послаблення Росії, я особисто вітаю. По-друге, Венесуела повинна погодитися на ексклюзивне партнерство зі США у сфері видобутку нафти та надавати перевагу Америці при продажу важкої сирої нафти. Держсекретар США Марко Рубіо, якого дуже хвально оцінюють в Україні, повідомив законодавцям на закритій нараді в понеділок, що, на його думку, США можуть змусити Венесуелу піти на поступки, оскільки її нафтові танкери вже заповнені. І він також повідомив, що за оцінками США Каракасу залишилося лише кілька тижнів, перш ніж він стане фінансово неплатоспроможним без продажу своїх нафтових запасів. Американці контролюють рух танкерів із венесуельською нафтою і не дозволяють їм продавати цю нафту на світовий ринок. Це нібито могло б збільшити ціни на ринку нафти, але це, друзі, не так, я про це ще скажу. Трамп, своєю чергою, погодився підтримати кандидатуру Делсі Родрігес як тимчасову заміну Ніколаса Мадуру на посаді президента Венесуели через її досвід розвитку нафтового сектору, про це пише Bloomberg.
Родрігес у минулому обіймала посади міністерки нафти та віце-президента, успішно провела венесуельську нафтову промисловість крізь період міжнародних санкцій та економічного тиску, пише агентство. І Трамп в цій частині розраховує на те, що вона буде лояльна до Білого дому. Але поки що пані Родрігес демонструє, ну, як на мене, зовсім інші риси. Тому Трамп не виключає повторного військового вторгнення в цю країну. Ну, як вони кажуть, це було не вторгнення, це було забезпечення військове Збройними силами США арешту Мадуро. І також Трамп повідомив про те, що тимчасова влада Венесуели, тобто Родрігес, передасть США від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів барелів високоякісної, дозволеної до використання нафти. Ну, на рахунок високоякісної, я, чесно кажучи, маю сумнів, адже нафта Венесуели доволі важка. Ну, можливо, там є і якісна. Що написав Трамп у Truth Social? Ця нафта буде продаватися за ринковою ціною. І я, каже, як президент США, тут дуже цікавий момент, буду контролювати ці кошти, щоб гарантувати, що вони будуть використані на благо народу Венесуели і Сполучених Штатів. Там, де Трамп може заробити, Трамп буде все робити, щоб заробити. Вибачайте, друзі, за таке порівняння. Тим часом, друзі, на тлі цих заяв про передачу венесуельської нафти до Сполучених Штатів Америки ціни на світовому ринку на нафту знизилися. До прикладу, ціна нафти марки дабл ю ті ай американської впала на сімдесят вісім центів і нині складає п'ятдесят шість цілих тридцять п'ять сотих долара. А от нафта марки Brent впала на шістдесят один цент і складає шістдесят цілих дев'ять сотих долара за барель. Зазначається, що обидві еталонні марки вже впали в ціні більш ніж на один долар під час попередніх торгів, що є абсолютно іншим процесом, якого очікували, адже ж мовилося багато про те, що якщо буде заблокована венесуельська нафта, то ціни будуть зростати. І ця історія не дуже приємна сьогодні Росії, враховуючи те, що в неї дуже великі економічні проблеми. Ну і також адміністрація Дональда Трампа попередила очільника міністра внутрішніх справ і юстиції Венесуели Діосдадо Кабельо про те, що він може стати наступною ціллю після Мадуро, якщо не буде підтримувати Сполучені Штати Америки і робити щось навпаки. І справді, Кабельо зараз демонструє типу незалежність. В чому ж саме суть цього міністра? Те, що міністр може впливати на ситуацію негативно, пише видання Reuters. За їхньою інформацією, Кабельо, який контролює поліцію, тюремну службу, служби розвідки та апарат внутрішньої безпеки Венесуели, був попереджений, що може опинитися у верхній частині списку цілей, якщо не допоможе тимчасовій президентці країни Делсі Родрігес задовольнити вимоги Білого дому і підтримувати порядок після повалення Мадуро. Але ситуація в Венесуелі виглядає, друзі, поки що ну не зовсім так. Тому за цим ми, звісно, слідкуємо і повірте, що кейс Венесуели відіграє не останню роль в сприянні нам у переговорах з Росією про завершення війни.
Держсекретар США Марко Рубіо тим часом також заявив про те, що він повідомив членів Конгресу США, що Вашингтон має намір купити Гренландію. Про це пише видання Wall Street Journal з посиланням на джерела. За словами Рубіо, агресивна риторика адміністрації Трампа спрямована на тиск на Данію з метою початку переговорів, а не на підготовку військового вторгнення. При цьому Білий дім не виключає, що може застосувати силу. Ну, це підтвердила також і прес-секретарка Білого дому. І адміністрація Трампа обговорює варіанти, як Сполучені Штати Америки зможуть отримати Гренландію, говорить вона. За її словами, Трамп вважає, що придбання острова – один із пріоритетів нацбезпеки США, життєво важливий для стримування супротивника в арктичному регіоні. І от така сама рішучість сьогодні, друзі, повірте, дуже бентежить Кремль, в тому числі і не лише, а й Китай. І США розглядають різні шляхи отримання контролю над Гренландією, пише Reuters, не виключають і використання американських військ у разі необхідності, оскільки, на думку Трампа та його команди, контроль над островом є важливим для нацбезпеки США. Ну і щодо рішучості, друзі, ще одна дуже цікава історія про танкер тіньового флоту Російської Федерації, який нібито американці відпустили, але не зовсім так. Видання Wall Street Journal пише сьогодні про те, що Росія відправила підводний човен та інші військові кораблі для захисту порожнього нафтового танкера, який намагається втекти від американської берегової охорони в Атлантичному океані. Йдеться про танкер, який раніше називався «Бела-один». Відомо, що судно не змогло зайти в порти Венесуели для завантаження нафти і наразі є порожнім. Але якщо порожнє, чому такий інтерес США? Значить, не порожнє. Якщо порожнє, чому тоді росіяни так бідкаються, щоб американці не доглянули судно? Багато запитань. Незважаючи на відсутність вантажу, берегова охорона США розпочала переслідування судна тоді в Атлантичному океані в рамках ширшої кампанії із виявлення та арешту тіньового флоту, який транспортує венесуельську нафту. Але виявилося, що корабель російський. Американські посадовці повідомили журналістам, що у грудні екіпаж танкера зірвав спробу береговій охороні США піднятися на борт. Після цього судно почало просто тупо втікати у відкритий океан. Екіпаж незграбно, як пише видання, намалював на борту російський прапор, змінив реєстрацію на російську і тепер ходить під назвою «Marinera». За даними системи автоматичної ідентифікації суден, до речі, вчора не знали, де це судно, а сьогодні вже знайшли, берегова охорона США продовжує слідувати за судном у Східній Атлантиці. Наразі танкер перебуває приблизно за чотириста вісімдесят кілометрів на південь від Ісландії та рухається в напрямку Північного моря до російського порту Мурманська. Ну і тепер цікаво, якими ж далі будуть дії і події довкола цього судна, яке охороняють військові кораблі Росії, яка нині веде переговори із Вашингтоном про припинення війни в Україні.
Так, друзі, це все дуже цікава історія. Не можу сказати, що вона приваблива, адже хочеться, щоб це все закінчилося. Тому давайте слідкувати за цим разом. Підписуйтеся на канал. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!